Дуже велика дискусія була, що саме нам закупати. Звичайно, танкісти України дуже хотіли би всі пересісти на оплот. І оплот дуже добре себе зараз показує по тих поставках, які здійснюються Держоборонпромом. Але можу наголосити, що у нас стає вибір: або один оплот, або 10 глибоко модернізованих і капітально відремонтованих 64-ок або 80-ок. Причому оплот будується при найкращому вані 18 десь місяців, якщо я не помиляюсь, а цикл глибокої модернізації 80-ки складає 2,5 місяці. Таким чином, у нас стає питання або танкова рота в повному складі, або один танк. І поки у нас є ресурс, поки терміново треба провести глибоку модернізацію зазначених танків, нам треба в першу чергу забезпечити танкові підрозділи в повному обсязі з 100% комплектацією глибоко модернізованих і капітально відремонтованих машин за надзвичайно короткий термін.